На цьому автомобілі встановлений Type 2 роз'єм. Якийсь він у нас трошки бруднуватий, треба його почистити. Type 2 роз'єм, він однофазний, що означає, що його зарядка не буде перевищувати 3,5-3,7 кВт. Тобто на яку б ви заправочку не заїхали, тобто зарядку, у вас машина один фіг буде брати не більше 3,5 кВт. Тобто 3,5 кВт – це те саме живлення, яке є у нас в розетці, і саме зручно і адекватно буде заряджати цю машину саме від розетки. В такому випадку, якщо в цю машину буде приходити така потужність, то вона набере від 0 до 100 приблизно за 4 години. Але може бути, звісно, ще довше, в залежності, яка у вас напруга в розетці і яка у вас зарядочка. Якщо брати ту комплектну зарядку, вона на 2 кВт, то власне тут, в принципі, порахувати не важко. 13 кВт у нас батарея, реальних тут десь може 11, ну тобто годин 5-6 вона буде заряджатися. Якщо у вас максимальна, то десь 3,5-4 години займе ця зарядка. Також, звісно ж, можна заряджати цю машину і на станціях самообслуговування, там, де є порт Type 2. Також давайте не забувати, що ця машина може себе заряджати самостійно за рахунок рекуперації, і тут є режим заряду батареї, тобто ДВЗ може працювати як генератор.